Виготовлення акумулятора для сонячної станції на сорок вісім вольт з елементів, призматичних елементів Lishen, Lishen сто тридцять ампер годин, чотириста шістнадцять ватт один елемент. Для виготовлення акумулятора потрібно з'єднати збірку. Для цього я використовую звичайний, як звичайний скотч армуючий. До речі, цей скотч бажано поверху пройти звичайним, тому що він не так прилягає і потім тут відстає. А коли зверху пройшли звичайним, вже більш нічого не відстає. На першому етапі виготовили алюмінієві перемички, купили гвинти М вісім, шайба і гравер. З'єднали, отримали ось таку от картину. Наступний етап: будемо підключати плату Б М С, ставити на плюсову клему запобіжник на сто сімдесят ампер, на мінусову клему Б М С плату. Ну і відповідно балансувальні проводи до кожної будуть під'єднуватись через додаткове з'єднання. Можна використовувати і на гвинт, але я вирішив так робити. Все це, ця збірка буде поміщатися в таку коробку заводська. Ось так вона виглядає. В наступному відео буду показувати, як все це далі робиться. Так, пропаяні всі з'єднання. З важливого, перше з'єднання, тобто мінус, паяю на клемник під М вісім і останній так само під М вісім. Тому що він буде використовуватись при такому розкладі. Ось у нас буде плюсова клема. Причому латунний кінцевик має значення, оскільки клема у нас мідна, е, не клема, а контакт на запобіжнику у нас мідний, не лужений. Тому будемо використовувати, щоб не було проблем. Ставимо спочатку клему, потім на нього наверх ось так запобіжник. І тоді у нас контакту міді з алюмінієм не буде. Буде мідь, латунь і далі алюміній. Таке з'єднання буде працювати надійно.
Решта і тут, так, тут мінус просто. Під'єднуємо напряму. Ну, там буде контакт з Б М С плати, це зараз будемо втискати. Покажу далі. Так, клеми обтиснуті на Б М С платі з обох сторін. Клеми під М вісім, ну, точніше на накінечники. Зараз провірятимемо на контактах, чи нічого не перепутали, на всякий випадок. Лишні провода звідси я витягну, вони мені не потрібні. Будемо провіряти правильність підключення балансувальних проводів до клем і тоді приводити все це до порядку. Помістимо всі провода в гофру. Далі покажу результат, як все вийде. Так, скомутувалося все. Ось так все вийшло у нас. Всі провода сховані в гофру. Тут все під'єднано. Кнопку поки так, можна виводити на корпус, але я цього робити не буду. Буде всередині. Так, вмикаємо мінусовий клеми. Так, увімкнулось. Зараз підключу. Підключаємо. Так, визначилось. Під'єднуємося. Це перше підключення. Ну, всі комірки визначились. Опір настільки низький, що навіть Б М С його не фіксує. Все по нулям. Вольтаж три двадцять дев'ять, це перший запуск цих комірок. Температурні датчики працюють. Йдемо, заходимо в налаштування. Вводимо пароль від одиниці до шести, а можливо і перший раз треба до чотирьох. Зараз подивимося. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Підключаємось. Ні, один, два, три, чотири потрібно. Перший запуск. Треба вийти. Ще раз під'єднуємось.
Налаштування. Як завжди, тільки на відео знімаєш, щось не виходить. Значить, ввів я пароль від одиниці до шести, все зайшло. Далі налаштовуємо. У нас літій залізофосфатний акумулятор. Кількість шістнадцять штук. Ємність я не вимірював. Будемо згідно характеристик сто тридцять. Далі я нічого не міняю. Єдине, що треба змінити в Б М С, це збільшити струм заряду. Він тут за замовченням завжди встановлено двадцять п'ять. На сто тридцять, значить ми будемо ставити шістдесят п'ять. Все. Це всі налаштування, які нам потрібно. Переходимо. О, тепер уже бачите, видно опір кожної комірки. Видно, що всі вони одинакові. Напруга на комірках всіх одинакова, розбіжності взагалі ніякої немає. Будемо запускати. Залишилось виготовити е, провода, під, якими буде під'єднуватись до інвертора. І можемо запускати. В наступному відео буду показувати, як працює акумулятор. В принципі, на цьому збірка акумулятора завершена. Залишилось помістити його в цей коробку. Не коробка, ящик. Це заводське рішення, складський ящик. Купувався в Епіцентрі. Можу дати ссылку, якщо комусь потрібно. На цьому все. Так, опір збірки майже сім міліом. Ще раз. шість і дев'ять.
Що?